Поліцейські викрили чергову незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Цього разу зловмисники використали своєрідний спосіб. Пропонували чоловікам стати багатодітними батьками і навіть підшукали для цього одиноку матір з дитиною.
Поліцейські управління міграційної поліції спільно зі слідчими Луцького районного управління поліції задокументували злочинну діяльність двох жителів Луцької громади, які налаштували схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. Зловмисники підшуковували громадян, які мали намір покинути Україну, та пропонували їм зареєструвати батьківство за новонародженою дитиною, яка насправді була чужою. Таким чином військовозобов'язаний ставав багатодітним батьком та мав можливість перетнути кордон.
шостого липня після реєстрації за одним з клієнтів батьківства у відповідному органі влади Луцького району зловмисників затримали співробітники поліції на гарячому. Ті саме отримували винагороду за свої злочинні дії – тисячу триста доларів. За місцями проживання та в автомобілі провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили докази по справі. Зловмисникам оголосили про підозру. Тривають слідчі дії.